Олена Теліга народилась двадцять першого липня тисяча дев'ятсот шостого року під Москвою в інтелігентній україно-білоруській родині. Коли дівчинці було одинадцять, батьки переїхали до Києва. Та вже через два роки сім'я змушена була емігрувати. Саме в еміграції в Кракові Олена зустріла відомого діяча української емігрантської культури Олега Ольжича і вступила в організацію українських націоналістів. Повернулась Олена до Києва лише в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Тоді вона організовує спілку українських письменників, видає тижневик літератури і мистецтва «Літаври». Така діяльність не могла бути непоміченою гітлерівцями. У цьому ж році її з чоловіком арештовують і двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року разом із соратниками розстрілюють у Бабиному Яру. Творчий спадок цієї жінки невеликий, трохи більше трьох десятків поезій, низка публіцистичних статей, незакінчене оповідання. Та всі вони свідчать про самогутній і могутній талант.
Не треба слів, хай буде тільки діло. Його роби спокійний і суворий.
З радянських часів про Олену Телігу та її творчість навіть не згадували. Із забуття її повернули вже за часів незалежності, в тому числі і на Рівненщині, адже побувала вона і в наших краях.
У Рівному вона дванадцятого вересня приїхала в складі похідної групи ОУН, яку очолював Олег Ольжич. Ця група направлялася у Київ, вона була повинна відродити українське культурне життя. І майже місяць, поки йшли бої за Київ, вони перебували у Рівному. От. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року в розділі «Хроніка» на сторінках часопису «Волинь» з'явилися її публіцистичні статті. Перед брамою столиці розсипаються мури, братерство в народі.
І саме на теренах нашого краю мали видрукувати її першу книгу, адже в Криївці біля Тучина була підпільна друкарня. Та тоді зробити цього не вдалося. Книжечку творів до п'ятдесятиріччя з дня її смерті видав тодішній голова спілки письменників області Євген Шморгун.
Тоді вдалося видати оцю книжечку, першу в Україні, і меморіальну дошку. Якщо ви йшли там, де була редакція Волині.
А ще в дев'яностих роках у Рівному з'явилась вулиця і школа імені Олени Теліги.
Для мене вона е, велика жінка, велика патріотка. Леся Українка, вона це жінки, які є зразком для України. І рада я, що в українській культурі, в історії були такі особистості.
Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».